Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Вологий, достатньо теплий ранок, 8 градусів тепла. Сьогодні у нас вже 27 жовтня 2025 року. Понеділок. День важкий. Але будемо сподіватися, що не дуже. Чимчикую на роботу. Все як завжди, пташки щось збирають, листя. Майже опали вже. Багато лежить, а багато і висить. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Знов таки дружина читала свої телеграми, багато-багато літало щось і над Харковом, і над областю. Шахед туди, шахед сюди, на Салтівку. Ну, і різні населені пункти області. Читала, ладно. Ну так все як завжди, все добре. Тепла, опалення поки що немає, але чекаємо. Ось який собака біжить. Мой ще спить, як собака. Що ще? Водичка є, світло є, і це гарно. Опалення обіцяють з 1 листопада, тому чекаємо. Прохолодно в хаті, але обогрівачі, грибів вчора робив, тому так потепліло, але вологість 99%. Все, всім легкого понеділка, всім гарного дня, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої люди. Гарного.